Останніх кількох років доводилося кілька разів писати статті вже тут на літературознавчі теми про ці міфи, які над нами тяжіють. Скажімо, міф Богдана Хмельницького, як переможця, як нового Мойсея, який виводив український народ із неволі. Я питаю тих, хто є прихильником, а скажіть, будь ласка, от кого війська Хмельницького нищили у тих місцях, куди вони наступали? Це були католики, передусім католики східного обряду, свої українці. Де була українська шляхта? З Хмельницьким? Ні. Ким був православний шляхтич Адам Кисіль, київський воєвода? Він був представником короля на перемовинах з Хмельницьким. Хто залишив єдину сучасну хроніку часів Хмельниччини? Йоаким Єрлич, православний шляхтич, який описав жахіття Хмельниччини.